Немає значення, хто ви або де ви знаходитесь у житті. Ви натиснули на це відео, тому що намагаєтеся змусити речі працювати, але у вас не виходить. Я був у такій ситуації і теж задавався питанням, чому іншим це вдається легше. Якщо це те, що ви зараз відчуваєте, то у мене є для вас хороші новини. Ті успішні люди, яких ви бачите, не сильно відрізняються від нас. І ви, і я маємо потенціал зрівнятися, чи навіть перевершити їх. Я знаю, це може звучати занадто добре, щоб бути правдою. Але як випередити всіх може бути легко? Все залежить від шляху, який ви оберете. Ви хочете результатів у житті. І світ говорить одне – вам потрібна дисципліна.
Мені все одно, наскільки ти вправний в чомусь. Якщо у тебе немає дисципліни, ти ніхто. Дисципліна – це робити те, що ненавидиш, але робити це так, ніби любиш.
Тобі не потрібно почуватися добре щодо цього, ти просто повинен продовжувати. Відчуття пройде, але ти залишишся. Ти більший за свої почуття.
Але в цьому є проблема. Наш мозок запрограмований обирати найлегші варіанти. Це походить ще від наших предків, які обирали той шлях, який давав найбільші винагороди з найбільшими шансами на подальше виживання. Щоб бути дисциплінованими, ми повинні йти проти цього програмування, боротися з нашими інстинктами і обирати важкий шлях. А що, якби був спосіб досягти результатів з меншими зусиллями? Він є, і він співпадає з вашими природними схильностями. У кожного з нас є природні схильності, які формують наш світогляд і нашу реакцію на світ. Це ті речі, які ми робимо або про які думаємо природньо і постійно. Ми можемо просто назвати це талантом. Коли ми використовуємо свої таланти, нам не доводиться боротися. Це просто те, ким ми є. Я колись прочитав книгу, яка відкрила мій розум до різних типів талантів, які ми можемо мати. Якщо ви інстинктивно допитливі, це талант. Якщо ви конкурентоспроможні, це талант. Якщо ви відповідальні, то це теж талант. Уявіть собі, от якби ви взяли те, що у вас виходить природньо, і використали це продуктивно. Це і є секретом, як працювати краще за всіх. Навіть риси, які зазвичай вважаються негативними, можуть стати талантами, якщо їх правильно використати. Упертість може бути талантом, якщо знайти роботу, що вимагає наполегливості. Тривожність може бути талантом, якщо вона допомагає вам передбачати проблеми і планувати рішення. Коли ви використовуєте свій талант, то отримуєте кращі результати з меншими зусиллями, далі ви починаєте отримувати компліменти. І це відчувається дійсно приємно і змушує вас хотіти повторювати це. Щось дивовижне відбувається, коли ви повторюєте щось багато разів. Ви стаєте дійсно добрими в цьому. Уявіть собі дитину з природньою схильністю до писання. Її перший комплімент приходить від есе, яке вона написала. Дитина задоволена і тому починає писати частіше. Зрештою, дитина не знатиме, чи пише вона краще через свої природні схильності, чи просто тому, що пише більше за інших.
Ми часто відчуваємо себе пригніченими і без мотивації, тому що прагнемо до речей, які нам насправді не підходять, змушуючи нас докладати багато зусиль для середніх результатів. Одного разу я натрапив на роботу, яка здалася мені ідеальною. Вона відповідала всім моїм критеріям. Я міг займатися нею у вільний час, оскільки працював з дев'ятої до сьомої. Я отримав можливість заробити більше грошей, і я міг працювати звідки завгодно. Але я не задумався про одну річ. Я ніколи не зупинився, щоб запитати, чи це правильний шлях для мене. Відповідь прийшла швидко. Ні. Думка про те, щоб подзвонити незнайомцю, викликала у мене легку тахікардію. Глибоко всередині я думав, якщо я просто подолаю свої почуття і зроблю те, що необхідно, і я зможу стати в цьому добрим. Але реальність була в тому, що я почувався ще гірше, бачачи, що таке просте завдання було для мене величезним кроком. Я помітив, що багато людей, які добре справлялися, мали вміння спілкуватися та встановлювати зв'язки з іншими. Деяким подобалися змагання. Я не відчував нічого подібного. Я завжди був скоріше аналітичного типу. Мені дійсно подобалося просто обдумувати свої думки, і я хотів знайти шлях, де міг би це використовувати на свою користь. Правда в тому, що дисципліна може завести вас далеко. Візьміть, наприклад, Магзі Богза. Він був баскетболістом, відомим як один з найнижчих гравців в ен бе а. Він перевершив очікування, виділяючись у лізі, ставши символом рішучості та подолання перешкод. Однак, попри те, що він швидкий гравець і чудовий захисник, його зріст означав, що йому доводилося працювати більше, ніж іншим, щоб це компенсувати. Я не кажу, що дисципліна не важлива. Зрештою, наполеглива праця і тренування є ключем до отримання чудових результатів. Я маю на увазі, що якщо обрати шлях, що відповідає вашим сильним сторонам, дисципліна стає значно легшою. У школі нас оцінюють за кожну контрольну, навіть якщо це ваша найслабша тема. Але у житті ми можемо обирати, які іспити складати. Секрет полягає в тому, щоб спланувати своє життя таким чином, щоб вас оцінювали за вашими сильними сторонами.